Доброго дня! Зробила канал нарешті, виклала аж цілих два відео і майже місяць нічого не викладала. Е, я цей такий довгий період часу, майже місяць, вишивала і знімала відео, але, але, але те відео мені не зовсім подобалось з технічного е, забезпечення, е, тому що я вирішила зробити таке відеознайомство, розказати біль-, про себе, про свої вподобання, не вподобання в вишивці. І я вирішила зняти тег «Мої вишивальні ні». Я його зняла три рази. Я вже, як той попугай, <laughs> в першому я думала, що я говорю, в другому я згадувала, в третьому я вже просто завчений текст говорила. Ось, але, але я робила відео так, щоб я була в кадрі, тобто телефон був далі від мене. І мені не сподобався звук, тому я вирішила замовляти мікрофон. І зараз я чекаю мікрофон і буду записувати той тег в четверте. Ось, ну, сподіваюсь, що я його таки зроблю. Тому сьогодні я вирішила зробити таке доволі коротеньке відео, розказати, чим же ж я зараз займаюсь. Ну, найперше, що це, записуючи той тег, я дуже хотіла е, от я так по-модному сидіти, вишивати і е, говорити. І я так сиділа, вишивала, говорила. Це я вишиваю собі сорочку. Вона в таких кольорах, як мені подобається, такі яскраві. Е, ось, щоб було далеко видно. І найголовніше, що я вишивала, вишивала, я вчилась і вишивати, і говорити, і знімати, і щоб це все було разом. І, звичайно, я збилась раз, десь тут, десь тут було ще раз, ну, то така справа. Так ось, виш... знімаючи той тег, я вишила таки досить багато, але тегу не сталося. Далі ще в Телеграмі, в групі, там є така, як правильно, канал, віддам схему на перший відшив. Я побачила ось таку, ось таку чарівну схему. Ось, і, і, і мені дуже сподоб-, дуже сподобалась ця схема, тому що я якби для себе одразу побачила цю роботу в завершеному стані. Ну, якби моя фантазія намалювала мені, що я хочу з цієї роботи. Я знову хочу поєднати вишивку і печворк. І ось за два вечори я маю такий результат. Схему розробила пані Олександра Лісова, за що я їй дуже вдячна. Ой, у мене там ще така, така історія. Я у неї купувала схему троянд для хустки, але я її хотіла не для хустки, а також маю деяку задумку, але я той файл втратила. І мені так стидно признатись пані Олександрі. І ось, і ось я сьогодні ще е, повернулася в Інстаграм. Я в Інстаграмі більше читач, ніж автор. У мене там дуже мало постів. Сторіз там взагалі, мені здається, лише було декілька, і то дуже-дуже давно. Я викладала ці пости, там писала про свої вишиті роботи, про роботи, які я починаю вишивати. Ну, а потім, потім два роки тому я перестала писати, я стала виключно читачем. До речі, в Інстаграм я була Олена Христич. Це досить довга історія розказувати, чому я там так була підписана. Я таки вирішила е, показати там своє справжнє ім'я. Я там зараз Галина Бузиновська. Ось, і сьогодні я, як так би мовити, повернулася в Інстаграм. Ось, з своїм першим дописом після такої уже більш ніж двохрічної перерви. Я залишу посилання під відео на свій Інстаграм, і кому буде цікаво, будь ласка, запрошую переглянути. Так, і одразу розповім, що мене якби, ну, спонукало повернутися в Інстаграм. Мене надихнула пані Оксана з каналу Ariel Embroidery. Вона е, робить ес пе, ес пе, е, куряче ес пе. Як, я, ой, часто, ну, я, якось так. Там вона пропонує вишивати е, картини, ну, тобто схеми, в кого там що, чи картина, чи що там далі вийде з того всього, е, з зображенням курей. Тобто кури, півні, курчатка, ось таке щось обов'язково, ну, якби куряче ес пе, то таке щось обов'язково має бути В схемах, які вишиваються в цьому ес пе. Коли я <clears throat> робила ось той тег, який ще жде, аби його <laughs> зробити, у мене, ну, там останнє питання, і там таке, як сказати, трошки філософське для мене. І я так розумію, що я от наговорила всі оці свої вишивальні «ні» на сьогодні, але не факт, що вони в мене будуть такі самі завтра. Е, тому що для мене було участь у якихось ес пе, ну так трошки, як сказати, накладно, тому що е, я не можу приділяти своєму хобі стільки часу, як би мені хотілося. Ну, то, звичайно, мені здається, що це у всіх така історія. Хочеться більше займатися улюбленою справою, але всі ми дорослі, і ми мусимо робити не тільки те, що хочемо, а й те, що потрібно. Ось і тут, як то кажуть, зійшлися зірки в один ряд. Я в планах на рік зробила заявку. Ну, як зробила заявку? Сама собі сказала, що ось цей набір. Ну, хто вишиває давно, його впізнають і зрозуміють, чому я не показую якби все прев'ю, тому що набір москальський. Ну, але мені дуже він подобається. Він в такий сюжет, це для мого синочка. Ось, а мені дуже в цьому наборі подобається те, що тут такі барви ниток. Ну, це просто, це просто вибух кольору. Ось. Ось такі ниточки. Я не, уявлення не маю, що це за нитки. Ну, так, на тактильні відчуття вони натуральні, бавовняні, ось, ну, мені підходять. Головне, головне не синтетичні, тому що якби синтетичні, я би просто йшла до магазину і, і їх би замінювала. Підбирала би натуральні і їх би замінювала. Ось такий каламбур в кадрі, але я сьогодні з дозволу пані Оксани, я казала, в неї канал Ariel Embroidery, так ось з її дозволу, з ось такою курячою сімейкою записуюсь до неї в ес пе, про що я також трошки згодом зроблю е, допис в інстаграмі. Ось канву я не заміняла, вона такого як то модного кольору айворі. Я вже зробила для неї розвід, розмітку для, згідно з схемою. Так, і, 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 і в мене є мрія сьогодні в перший день С П розпочати роботу, яка приймає участь у цьому С П і яка є заявлена в моїх планах на рік. Схему я за паперовими схемами, ну, намагаюсь не вишивати. Ось тому схему я, е, схему мені дитина перенабрала. Потім я ще знайшла на просторах інтернету перенабір цієї схеми. Е, звичайно, хрестик-хрестик я не... Ну, дитина перенабрала, то я впевнена, що там все вірно, але він у мене не любить малювати бекстіч. <laughs> Тому та схема без бекстічу, ну, то таке, там бекстічу не, не, не аж так, щоб аж е, занадто багато, то його можна із паперової схеми вишити. Ось, електронна схема є, канва з розміткою є, ниточки є. Все, я бажаю собі швидких хрестиків в цій роботі і всім учасникам С П і пані Оксані задоволення від тих робіт, які ми будемо вишивати в такому С П. Ось, і гарних результатів. Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто навіть ставить мені лайки. Мені це дуже приємно. Ось, гадаю, що коли я придбаю, коли до мене, я, ну, якби я вже купила, коли до мене доїде мікрофон і я налаштуюсь, як то з ним працювати, то сподіваюся, що мої відео будуть мати кращу якість і будуть е, частіше з'являтися на моєму каналі. Дякую всім за увагу, дякую за підписки, дякую за лайки. До наступного відео.